Необхідно розрізняти, коли вживається decidere di, а коли decidersi a. Дієслово decidere перехідне, відповідає на питання кого що. Перекладається як вирішувати, виносити рішення, приймати рішення, ухвалювати, постановити. І у passato prossimo потребує допоміжного дієслова avere. Якщо ми кажемо decidere di fare qualcosa, це значить вирішити зробити щось. Decidere fermamente – твердо вирішити. Тобто ви впевнені, що ви щось хочете зробити і справді це зробите. Дієслово decidersi – зворотнє дієслово, має зворотню частку si. Перекладається як вирішуватись, вирішитись. Рішення є рефлексивним після деяких вагань, обмірковувань і нарешті ви прийняли з власної ініціативи рішення щось зробити. Наприклад, decidersi a partire – зважитися на від'їзд, зважитися поїхати. Усі зворотні дієслова у passato prossimo потребують допоміжного дієслова essere. Розглянемо приклади. Abbiamo deciso di comprare una casa. Ci siamo decisi a comprare una casa. Обидва випадки перекладаються як «ми вирішили купити будинок», але у першому випадку ми твердо вирішили його купити, а у другому ми нарешті зважилися його купити. Ho deciso di iscrivermi in palestra. Mi sono deciso ad iscrivermi in palestra. Я вирішив записатися в спортзал. У першому випадку я твердо вирішив, виніс рішення записатися в спортзал. А у другому випадку я зважився, я обмірковував спочатку і нарешті вирішив записатися в спортзал. У нашому тексті вони так довго не відповідають і ніяк не вирішать мені відповісти. Тому вжита конструкція decidersi a. Si decideranno a rispondermi.